Слава Ісусу Христу! Завтра, чотирнадцятого жовтня, всі віряни святкують День пам'яті святої преподобної Параскеви Тирнавської. Але по старому календарю чотирнадцятого жовтня вшановували Пресвяту Богородицю, називали Покрова і День захисників і захисниць України. Цей день перенесли на перше жовтня. Але багато ще будуть і завтра вшановувати цей день. Церква з глибоким благоволінням шанує Пресвяту Діву Марію, звеличену Богом за ангельську чистоту, глибоке смирення і найбільшу святість. У небесній славі, де божественне світло передається від одного ангельського чину до іншого, Пречиста Богородиця займає найближче до престолу Божого місце і називається церквою чеснішою від херувімів і славнішою без порівняння від серафімів. На вшанування церквою Матері нашого Спасителя встановлене щорічне святкування всіх основних подій її земного життя, здійснених нею з нами чудес і благодіянь, які є проявом всеблагого і спасительного Божого промислу. З-поміж богородичних свят церковного року на особливу увагу заслуговує свято Покрови Пресвятої Богородиці, яке Православна Церква відзначала раніше традиційно чотирнадцятого жовтня, але його вже перенесли на перше жовтня. Це День Покрови і вшанування захисників, День захисників і захисниць України і всього козачества. В цей день ми, українці, також святкуємо День українського козацтва та День захисника України. Так що, ще раз говорю, деякі церкви будуть завтра, хто не прийшов на новий календар, будуть завтра цей день святкувати. Свято Покрову Пресвятої Богородиці можна впевнено назвати святом Діви Марії, нашої духовної матері. Це свято вказує на важливу рису її духовного материнства – милосердя. У цей день церква звертається до неї такими словами: «Пречиста Богородице, ти для скорботних велика заступниця».
Негайна помічнице, спасіння та опора людства, море милосердя, джерело Божої мудрості, покров для світу. А пізніше додає: тому покровом своєї милості покрий церкву і весь народ. І коли пригадуємо собі історію свята, то побачимо, що саме ця риса Богородиці стала основною свята Покрова. За переданням йому передувала подія, що відбулася в місті Константинополі у Влахернському храмі чотирнадцятого жовтня дев'ятсот десятого року, де зберігалася велика християнська реліквія Риза Пресвятої Богородиці. Мешканці міста Константинополя були оточені турецькими військами, і їхнє життя опинилося під великою загрозою. Тоді вся громада міста зібралася у місцевому храмі і ревно молилася до Богородиці про поміч і захист. Разом з народом молився святий Андрій Юродивий. Під час молитви святий побачив у яскравому світлі Богородицю разом з Іоанном Хрестителем і апостолом Іоанном, яка об'явилася у святилищі храму. Марія довго молилася перед престолом, а потім зняла з голови велику хустку омофор і широко розпростерла її над народом у храмі. Цим вона засвідчила свою поміч і опіку над людьми і цілим містом. Чутка про це чудо швидко рознеслася по всьому місту. Після цього вороги відступили від Константинополя. Це був знак її опіки, духовного материнства і милосердя над людьми. Тут, можна сказати, виразно проявився завіт Господа нашого Ісуса Христа на хресті. Сину, ось мати твоя. Цю правду церква утверждає у своїх молитвах на свято Покрову. Її єдина благословенна Він подарував своєму народові за помічницю, щоб вона провадила і захищала слуг своїх від усякої біди. Духовний покров і опіка Божої Матері над людьми знайшли своє відображення у молитвах. І ми, шануючи Пресвяту Преблагословенну Діву Марію, благатимо її: покрий нас чесним Твоїм омофором від усякого зла і принеси молитви за нас, недостойних Сину Твоєму і Богу нашому Ісусу Христу, щоб спастися душам нашим.
Ще раз говорю, є церкви, які не перейшли ще на новий календар, і завтра вони будуть святкувати велике таке свято Покрова і День захисників і захисниць України і всього козачества. А завтра по новому календарю всі віряни святкують День пам'яті святої преподобної Параскеви Тирнавської. Раніше це свято святкували двадцять сьомого жовтня. Ну, ви знаєте, що всі свята змістилися на тринадцять днів по новому календарю. Особливо моляться до Параскеви жінки і просять захисту, жіночого щастя. Параскева народилася в заможній і побожній родині. З раннього дитинства вона мала глибоку віру, часто відвідувала храм і допомагала бідним. Після смерті батьків Параскева покинула дім і вирушила до Константинополя, а потім на Святу Землю. Там вона відвідала святині Єрусалима і вирішила присвятити життя Богу в повній самоті. Оселившись поблизу річки Йордан, вона провела багато років у суворому пості, молитві та покаянні, подібно до пустельниць. У похилому віці ангел Господній сповістив їй, щоб вона повернулася на батьківщину. Повернувшись до Епівату, Параскева незабаром мирно відійшла до Господа. Її тіло поховали поруч із місцевою церквою. О свята та преображена мучениця Христова Параскева, дівоче красо мучеників похвало, чистоти образе, доблесті дзеркало, премудрих подив, віри християнської покрови, ідольського обману викривателько, Євангелія божественного поборнице, заповідей Господніх послідовнице, що сподобалась прийти до пристановища вічного спокою і в чертозі нареченого Твого Христа Бога велично вселитися. Ти, що особливим вінцем дівства та мучеництва прикрашена, молимо тебе, свята мученице, будь нашою заступницею перед Христом Богом, блаженною турботою, якого ти звеселяєшся.
Моли Всемилостивого, який словом очі сліпим відкрив, щоб визволив нас від хвороб тілесних та душевних очей наших. Розжени твоїми святими молитвами темний морок гріхів наших. Виблагай у Отця світла, світло благодаті душевним та тілесним очам нашим. Просвіти нас, гріхами вражених, нехай твоїми святими молитвами, світлом Божої благодаті дається сліпим добрий зір. О, велика угодниця Божа, о, доброславна Діва, о, непохитна мученице, свята Параскева, святими твоїми молитвами будь нам грішним помічницею, заступайся й молися за нас негідних та дуже безпечних грішників. Поспіши нам на допомогу, бо ми дуже немічні. Моли Господа, чиста дівице, моли милосердного, свята мученице, моли жениха Твого, непорочна Христова невіста, щоб за Твоєю допомогою ми з мороку гріховного вийшли і в світлі істинної віри та богоугодних справах увійшли у вічне світло для невечірнього, в місто повсякчасної радості, у якому ти нині світло сяєш, славою та радістю безкінечною, славлячи та оспівуючи з усіма небесними силами трисвятильне єдине Божество Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Свята невісто Христова, багатостраждальна мученице Параскево, знаємо, що ти з юності всією душею своєю і всім серцем полюбила Царя слави, Христа Спасителя, і йому єдиному уневістилася, роздавши свої маєтки нужденним і бідним. Ти силою благочестя свого, чистотою і праведністю, як сонячним промінням, засяяла, живучи свято серед невірних і безстрашно проповідуючи їм Христа Бога. Ти з дитинства свого, навчена батьками, завжди побожно шанувала дні викупних страстей Господа нашого Ісуса Христа, і заради Нього сама добровільно постраждала. Ти правицею ангела Божого від невиліковних ран дивно зцілена, прийнявши невимовну світлість, здивувала невірних мучителів. Ти іменем Господа нашого Ісуса Христа і силою молитви своєї у капиці поганському всіх ідолів додолу скинула і на порох обернула.
Ти, опалювана свічками, самою молитвою своєю до всесильного Господа погасила вогонь природний і полум'ям, чудесно запаленим через ангела Божого, попаливши запеклих беззаконників, багато людей привела до пізнання Бога істинного. Ти, на славу Божу, прийнявши всечення, всечення голови своєї мечем від мучителів, славно закінчила свій страдницький подвиг, зійшла душею на небеса, в оселі жаданого жениха Твого Христа, Царя слави, який радісно зустрів тебе небесним привітанням. Радуйся, радуйся, праведні, бо мучениця Параскева увінчалася. Тож і ми сьогодні вітаємо тебе, багатостраждальна, та, дивлячись на твій образ святий, розчулено взиваємо до тебе, всечесна Параскево. Знаємо, яку велику відвагу маєш ти перед Господом. Ублагай Його чоловіколюбця і за нас, що стоїмо і молимось тобі, щоб дарував він і нам, як тобі, терпіння та благодушність у бідах і скорботах, щоб дарував він заради піклування Твого і заступництва радісне, щасливе і мирне життя, здоров'я та спасіння і в усьому добру допомогу Україні нашій, щоб зіслав святе своє благословення і мир, щоб подав твоїми святими молитвами усім православним християнам ствердження у вірі, благочесті і святості, поступу християнській любові та в усіх чеснотах, що почистив нас грішних від усякої скверни і пороку, що погородив нас святими своїми ангелами. Нехай заступить, збереже і помилує всіх святою своєю благодаттю і зробить спадкоємцями та причасниками небесного свого царства. І так, отримавши спасіння святими твоїми молитвами, піклуванням і заступництвом, всеславна невісто Христова Параскево, просимо всі пречисте і величне ім'я дивного у святих своїх Бога, істинного Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> О, свята мучениця Христова Параскева, Зірко віри і чистоти, непохитна у стражданнях за Господа. Ти, що серцем своїм полюбила правду Божу і не злякалася мук заради Христа, поглянь милостивно з небес на наш рідний край Україну, захисти її від ворогів видимих і невидимих, покрий своїм святим заступництвом усіх воїнів, що нині боронять землю, народ і святу віру. Укріпи їх у мужності, даруй силу духу і віру непохитну, щоб перемогли темряву неправди та насилля. Моли Христа Бога, щоб дарував мир праведний, зцілив рани землі нашої, прибрав сльози з очей матерів і дітей, та щоб воскресла Україна у славі Божій, в єдності, любові та свободі. Свята Параскева, вірна слуго Христова, будь нам покровом і молитовницею перед престолом Всевишнього. Амінь. Свята Параскево, заступнице, вірна і непохитна мученице Христова, моли Господа за нашу Україну, за воїнів, що боронять її від зла. Укріпи їх силою віри, покрий небесним покровом, даруй мир і перемогу світла над темрявою. Амінь. Свята мучениця Параскево Тирнавська, чиста душе і вірна слуго Христова, до тебе з материнським болем і надією звертаюся. Ти, що мужньо страждала за віру, поглянь на мого сина, що нині на війні, і покрий його своїм небесним покровом. Вимоли у Господа милість і охорону для нього, збережи від кулі, полону і всякого зла. Даруй йому силу духу, ясність розуму і чистоту серця, щоб не злякався у дні випробувань і завжди покладався на Божу волю. Молися, свята Параскево, щоб Господь повернув мого воїна живим, здоровим і з миром, а Україну нашу у світлі правди та свободи. Прийми материнські сльози і втихомир серце надією. Амінь. Свята Параскево, моли Бога за мого сина. Збережи його від усякого зла, покрий небесним покровом і зміцни вірою, поверни його додому живим і здоровим, а Україні даруй мир і перемогу. Амінь.
Пресвята Богородице, Мати милосердя і свята мучениця Параскева Тирнавська, дві великі заступниці перед Господом, до вас підношу своє материнське серце, повне тривоги і любові. Благаю вас, покрийте мого сина, воїна України, своїм святим покровом, збережіть від кулі, полону і усякого лиха, укріпіть у вірі, відвазі та чистоті серця. Вимоліть у Господа милість і захист для всіх воїнів, що боронять Україну, та даруйте нашій землі мир, правду і волю. Матір Божа, будь йому матір'ю в полі, а ти, свята Параскево, будь йому сестрою у вірі і мужності. Нехай Господь благословить і поверне його живим, здоровим і з миром додому. Амінь. Пресвята Богородице і свята Параскева, заступниці небесні, покрийте мого воїна святим покровом, збережіть від усякого зла і даруйте силу духа. Нехай повернеться додому живим і здоровим, а Україні Господь пошле мир і перемогу. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердна і свята мучениця Параскево, з глибини серця дякую вам за милість і заступництво. Ви зберегли мого сина в небезпеці, укрили від кулі і смерті і повернули додому живим і здоровим. Дякую вам за материнську розраду, за сили в молитві і надії, за кожен день, коли серце моє не втратило віри. Прийміть мою подяку і сльози радості, як жертву любові і вдячності Господу. Моліться й надалі за Україну, за всіх воїнів, що ще в дорозі, за тих, хто в полоні чи на полі бою, щоб Господь зібрав усіх дітей під мирним небом. Слава Богу за все! І вам, святі заступниці, вічна подяка і честь. Амінь. Дякую вам, хто розділяє зі мною молитву. Молимося. Сьогодні ми молилися перед іконою Божої Матері Іверської і просили заступництва. Сьогодні і завтра. І кожний день, не обов'язково один день, кожний день потрібно молитися за наших синів і доньок, які захищають зараз нашу батьківщину Україну, за тих, хто в полоні, за тих, хто безвісті зникли. І пам'ятайте, ваша молитва буде почута.
І Пресвята Богородиця, і всі святі прийдуть нам на допомогу. Вони й так допомагають нашим захисникам, ви й самі бачите. І хлопці, як розказують, тільки свята сила їх уберегла. Тож моліться, не переставайте молитися, моліться кожний день за наших воїнів. Всім вам бажаю Божого благословення, а завтрашній день хай нам принесе тільки радісні новини. І вам я всім, всім дякую, хто підтримує мене в молитві. Бережи вас, Боже!